Експертизи.
Саме такі безкарність та вседозволеність надихають людину на подальші подвиги і не тільки в професійній площині, а й у приватному житті. Про розгульний спосіб життя пана Воронцова не на камеру нам розказало чимало жителів Лозової. І один з випадків нас просто приголомшив. Виявляється, на початку січня цього року в комендантську годину Артур Воронцов начебто на підпитку зніс паркан біля свого улюбленого кафе. Д Т П пан Воронцов скоїв на Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять першого року випуску, який торік примудрився купити за шістнадцять тисяч гривень. Принаймні так написано в декларації. На місце Д Т П, до речі, виїжджали кілька патрульних авто. Та чи поніс покарання начальник Т Ц К, невідомо. Як і невідомо, чи фігурує у тій справі прізвище пасажира. Адже інсайдери запевняють, що в машині, крім Воронцова, їхав його кум, колишній начальник Харківського обласного Т Ц К Артем Требесов. До речі, саме Требесов раніше був очільником Лозівського районного Т Ц К, а коли перевівся до обласного, кажуть наші джерела, то на своє місце поставив кума Артура Воронцова.